Всі ми радіємо літу, коли природа дарує безліч фруктів та овочів. А що робити, коли літо закінчилося? А смачненького ну дуже хочеться. Можна піти до магазину, скажете ви, але це не завжди корисно. Тому минулого літа я, не задумуючись, придбала сушарку Ізідрі в інтернет-магазині Ezidri Master. До цього я теж користувалася сушаркою, але іншого виробника. І зараз можу впевнено сказати, що Ізідрі має ряд переваг. Це потужність та зручність у користуванні, можливість додавати додаткові яруси для сушки, яких може бути до п'ятнадцяти. А найголовніше для мене – це спеціальні лоточки для створення пастили, яку я готую з яблук, малини, порічок, смородини, ожини, лохини і взагалі з будь-яких фруктів. А головне – без додавання цукру. Також можна сушити фріпси, робити цукати, а ще неймовірно ароматні в'ялені томати. Тепер мої рідні коштують корисні і смачні смаколики цілий рік завдяки сушарці Ізідрі.